Вітаю! Тепер, коли ми з вами дізналися про синтетичні миючі засоби та поверхнево-активні речовини, розглянули їхню класифікацію та поговорили про те, яких типів вони бувають, поговоримо з вами більш детально про речовини, які входять до складу миючих засобів, ті речовини, які ми з вами використовуємо кожного дня. Поверхнево-активні речовини є у всіх миючих засобах, починаючи зі звичайного господарського мила і закінчуючи різноманітними гелями для прибирання. Роль цих речовин у тому, щоб знизити поверхневий натяг між забрудненням і водою, призвести до утворення піни і не допустити повторного осідання частинок бруду на поверхню. Аніонні поверхнево-активні речовини найпоширеніші і найдешевші у виробництві речовин з відмінною миючою здатністю. Вони застосовуються у медицині, промисловості, у побуті та сільському господарстві, входять до складу лаків, фарб, миючих засобів, емульсій, використовуються при виготовленні гуми та пластмас. Проте слід знати, що аніонні поверхнево-активні речовини хоч і мають низьку вартість і утворюють багато піни, проте вони мають найшкідливішу дію серед усіх поверхнево-активних речовин. Згубно впливають як на людину, так і на екологію в цілому. Вони сильно впливають на шкіру людини, очищуючи її занадто глибоко і вимиваючи не тільки бруд, а й захисну ліпідну плівку епідермісу. Тим самим вони порушують ліпідний баланс. Якщо уважно читати склад засобу, то слова, які закінчуються на «ейт», покажуть наявність аніонних поверхнево-активних речовин. Це різноманітні сульфати, стеарати, фосфати, сульфонати та інші. До того ж, читаючи склад засобів, звертайте увагу на те, чи вказано відсоткове співвідношення різних типів поверхнево-активних речовин.
Чим більший відсоток іоногенних поверхнево-активних речовин, тим гірше для вашої шкіри, бо аніонні та катіонні пари поглинаються тканинами набагато інтенсивніше, ніж неіоногенні. Зараз на екрані ви бачите назви аніонних поверхнево-активних речовин, які мають більш-менш м'яку дію. У невеликих кількостях їх наявність допустима у миючих засобах, якщо при цьому у складі наявні неіоногенні поверхнево-активні речовини, які знижують шкідливу дію іоногенних. А ось цих назв варто уникати – це агресивні аніонні поверхнево-активні речовини. Натрій лаурилсульфат подразнює шкіру та слизові оболонки, забруднює довкілля. Лаурилсульфати амонію та магнію можуть спричиняти подразнення шкіри, алергічні реакції, сухість. Дозволені у натуральній косметиці, але з обмеженнями. До цієї ж категорії відноситься натрій кокосульфат. При використанні за призначенням до безпечних аніонних поверхнево-активних речовин можна віднести декілька речовин. На екрані наведені їхні назви, які ви можете побачити на етикетках. Якщо аніонні поверхнево-активні речовини збалансовані іншими видами пар, засіб цілком може бути м'яким по відношенню до шкіри. Але це не привід забувати про рукавички у роботі з побутовою хімією, якою б м'якою вона не була. Засоби захисту повинні бути обов'язково. Катіонні поверхнево-активні речовини не утворюють багато піни на відміну від аніонних та не мають такої сильної миючої дії. Частіше їх використовують як допоміжні компоненти. У складі миючих засобів такі речовини можна впізнати за характерними закінченнями. Зазвичай це хлориди та броміди. Катіонні поверхнево-активні речовини здатні знижувати агресивну дію аніонних на епідерміс. Проте деякі з них і самі викликають подразнення шкіри. Зараз на екрані ви бачите назву однієї з найшкідливіших катіонних поверхнево-активних речовин. Неіоногенні поверхнево-активні речовини більш прогресивні та безпечні речовини, які повністю розпадаються в процесі миття. Вони практично не дратують шкіру і слизові оболонки, добре поєднуються з іншими допоміжними компонентами засобу, мають прекрасний миючий ефект і справляються із забрудненнями не гірше за іоногенні поверхнево-активні речовини. У складі миючих засобів неіоногенні поверхнево-активні речовини також можна впізнати за закінченнями. Подивіться на назви неіоногенних пар, які дозволені та безпечні як в натуральній, так і в органічній косметиці. Амфотерні поверхнево-активні речовини відрізняються м'яким впливом на шкірні покриви. Вони не дратують слизові оболонки, тому можна виключити розвиток алергічних реакцій при використанні засобів, які їх містять.
Проте амфотерні поверхнево-активні речовини не гарантують якісне видалення забруднень, вони утворюють малу кількість піни. Найчастіше амфотерні поверхнево-активні речовини використовують у комплексі із аніонними для посилення піноутворення. Звертайте на це увагу, якщо хочете уникати аніонних поверхнево-активних речовин. Ось ці амфотерні поверхнево-активні речовини безпечні при використанні за призначенням. Вони дозволені для використання у косметиці. А от кокамідопропілбетаїн все ж таки може викликати алергічні реакції, але в органічній косметиці він дозволений з обмеженнями. Також пропоную вашій увазі список найшкідливіших поверхнево-активних речовин. За можливості уникайте миючих засобів, які містять їх у своєму складі. До найм'якіших поверхнево-активних речовин відносять екстракти рослин, які містять ензими. Вони найбезпечніші, якщо немає алергії саме на ці рослини. На екрані наведено список найпопулярніших екстрактів, які можна побачити у складі миючих засобів. Вони є безпечними. Отже, який висновок можна зробити? Найбільшу миючу дію мають аніонні поверхнево-активні речовини. Вони утворюють найбільшу кількість піни, мають нижчу вартість, проте вони найшкідливіші для людини і природи. Неіоногенні поверхнево-активні речовини мають вищу ціну, утворюють менше піни, проте все ж мають непогані миючі властивості. Головною їхньою перевагою є безпечність для здоров'я та екології. Амфотерні та катіонні мають більш-менш низькі миючі властивості, не утворюють багато піни. Амфотерні, як і неіоногенні, є більш-менш безпечними для людини, а от катіонні далеко не завжди. Також варто знати, що поверхнево-активні речовини не лише можуть викликати подразнення шкіри чи алергію, а й накопичуватися в організмі людини та спричинювати згодом згубну дію на внутрішні органи. Окрім поверхнево-активних речовин, у складі миючих засобів зустрічаються кислоти – лимонна, оцтова, хлоридна та луги. Важливо розрізняти ці компоненти, звертати увагу при читанні складу, оскільки вони впливають на різні типи забруднень.
Луги, речовини із P H від десяти до тринадцяти, потрібні для боротьби із органічними забрудненнями, такими як харчовий та промисловий жир, підгорілий і засохлий жир, шкірний жир, олії. Кислоти P H від одного до шести можуть впоратися із такими забрудненнями, як іржа, цементні відкладення, будівельний пил, вапняний наліт. Нейтральні засоби із P H від семи до дев'яти використовують там, де важливо не залишати слідів прибирання та добиватися кристальної чистоти без розводів. Нейтральні засоби підходять для миття дзеркал, оргскла, віконного, вітринного та автомобільного скла, для протирання фасадів кухонної техніки, хромованих деталей, дерева, шкіри. Важливо розрізняти типи забруднень та підбирати хімію відповідно до них. Не можна відмивати жир на плиті кислотними засобами, а вапняний наліт відтирати лугом. Це неефективно, інколи ж і небезпечно, оскільки можна зіпсувати саму поверхню. До складу миючих засобів інколи входять спирти. Наприклад, ізопропанол, як замінник етилового, грає роль знезаражувального та дезінфікуючого засобу. Для людини він менш токсичний, ніж багато інших розчинників, які використовуються в господарстві. А ось для мікроорганізмів та мікробів спирт руйнівний. Спирти добре розчиняють бруд і жир, швидко випаровуються і запобігають осіданню частинок пилу на поверхню. Тому спиртовмісні засоби відмінно відмивають відбитки пальців з блискучих покриттів. Для миття скла, дзеркал та водостійких поверхонь також використовують антистатичні властивості спирту. При роботі із засобами, які містять спирт, потрібно дотримуватися правил безпеки, так як пари спиртів можуть викликати подразнення гортані, слизової очей і носа, сонливість, головний біль, втому. Засоби захисту та провітрювання знижують шкідливий вплив спиртів. Також до миючих засобів часто додають усілякі ароматизатори, щоб відтворити якийсь аромат. Ароматизаторами можуть виступати ефірні олії, різноманітні екстракти чи синтетичні речовини. За хімічною природою ефірні олії можуть бути найвищими альдегідами, спиртами, терпенами. Багато відомих запашних речовин відносяться до класу естерів. Так, наприклад, сильний фруктовий запах мають ізобутилацетат, ізоамілвалеріанат. Ізоамілацетат має запах груш, пентилбензоат та ізопентилбензоат мають запах конюшини та амбри. Таким чином, ми з вами дізналися, які речовини слід шукати на етикетках засобів, які з них безпечні, а яких слід уникати. Дякую за увагу! На все добре!